Млинці тоненькі і рум'яні, шар за шаром просякнуті ніжним ароматним фаршем з цибулькою та спеціями, а зверху хрустка м'ясна скоринка, пишний м'ясний торт з млинців. Для млинців одне яйце, столова ложка олії, пів чайної ложки солі та цукру, чайна ложка розпушувача, двісті грамів борошна, п'ятсот мілілітрів води. Смажимо млинці на олії з двох сторін по тридцять секунд. Для начинки п'ятсот грамів курячого фаршу, чайна ложка солі, чайна ложка меленого коріандру та сушеного чеснику, одна третя чайної ложки меленого чорного перцю, одне яйце. Форму вистеляємо пергаментом, викладаємо млинець, на нього дві ложки начинки, накриваємо млинцем і чергуємо доки, доки не закінчиться начинка. Верхній шар м'ясний. Для заливки два яйця, дві столові ложки води, дрібка солі, збиваємо, заливаємо торт, випікаємо в духовці п'ятдесят хвилин при температурі двісті градусів. Всім смачного!